Сьогодні я буду презентувати в першу чергу освітні програми, які веде наша кафедра. На бакалавріаті підприємництво, торгівля та біржова діяльність – це, мабуть, головна наша освітня програма. У нас завжди є міжнародні проекти. І основою даної спеціальності, її відкриття, також відкриття освітніх програм за спеціальністю підприємництво і торгівля завжди були міжнародні проекти. Розпочинали ми із проекту Tempus Succeed, створення мережі міжуніверситетських стартап-центрів. Далі ми продовжуємо працювати у цьому полі. Чому? Тому що бізнес сьогодні глобальний, і студентам необхідно розумітись на базових речах, які характерні не тільки для українського бізнесу, а і для бізнесу європейського, і для бізнесу міжнародного. Саме тому ми активно спілкуємося із міжнародною спільнотою, активно спілкуємося із нашими підприємцями. Ми тісно співпрацюємо з такими організаціями, як Young Business Club Харків, як Спілка приватних підприємців, Європейська асоціація підприємців. Вони надають нам можливість отримати цінні знання та навички для наших студентів від досвідчених підприємців, від практиків. Це важливо, коли навчаєшся, особливо коли професія передбачає роботу 24/7 і широке коло знайомств. Ми спілкуємось дуже активно з державними структурами, особливо з тими, які підтримують і консультують підприємців, адже це можливість активно спілкуватись без боязу з структурами, ну, не завжди, як би то сказати, приємними, начебто, для спілкування. Однак, якщо навчитись, то вони надають безмежні можливості. Наші викладачі беруть участь у міжнародних проєктах, виступають із блоками лекцій в європейських університетах і, звичайно, розробляють сучасні вже курси спільно з колегами з Європи, у тому числі іноземними мовами. Звичайно, ми активно підтримуємо і сприяємо можливостям міжнародної академічної мобільності наших студентів. Їм надається право і можливість і підтримка навчатись в партнерських університетах Європейського Союзу. Ми дійсно намагаємось підготувати студентів до реального життя, адже важливою складовою цієї програми є вивчення саме сучасних дисциплін підприємницького напряму, до яких відносяться, ну, наприклад, електронна комерція, цифровий маркетинг, інноваційне підприємництво та управління стартап-проектами, бізнес-аналітика, соціальне підприємництво. Кожна дисципліна надає можливість сформувати власний проект. Тобто, фактично, вони націлені на те, щоб студенти не просто навчались теорії, а на основі теорії формували свої практичні навички, а потім реалізовували їх завдяки зв'язкам кафедри, зв'язкам університету із структурами, які підтримують підприємницькі ініціативи.